Недільний ранок 22 червня 1941 року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів українців. У цей день розпочалася найстрашніша війна в історії нашого народу, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Відповідно до указу президента України від 17 листопада 2000 року з метою всенародного вшанування пам'яті українців, загиблих під час війни 1941-1945 років, їх подвигу та жертовності щороку в нашій державі відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Кожен раз в цей день ми згадуємо про тих, хто так і не повернувся з війни, про тих, хто кров'ю і потом відстоював перемогу, про тих, хто прийняв на себе цей страшний удар в роки Другої світової війни, і про тих, чиї життя були покалічені та зруйновані іншими людьми. 22 червня в Коростені біля меморіалу, що по вулиці Івана Франка, відбувся мітинг скорботи, адже наше місто можна по праву називати містом бойової слави.
Завдячуючи нашим прадідам, нашим дідам, ми сьогодні змогли подолати тоді найстрашнішого ворога – нацистську Німеччину та її союзників. Ми сьогодні по праву повинні гордитися, що саме тут, в липні-серпні, кувалася перемога, яку ми відзначали 70-річчя 9 травня 5-ї армії генерала Потапова. 50 діб тут захисники Коростенського укріпрайону стримували багаточисельні війська нацистської Німеччини. Довгих 4 роки український народ і всі народи Радянського Союзу йшли до цієї перемоги.
Коростенці ніколи не залишаються осторонь від відзначення пам'ятних дат історії своєї країни. Саме тому в День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни біля меморіалу зібрались ті, для кого слово «війна» – це незагоєна рана. Полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Сьогодні вже мало залишилося у живих тих, хто зі зброєю в руках захищав тоді нашу країну. З кожним роком ветеранів стає все менше і менше. Та всі, хто здобував перемогу, навічно залишаться у вдячній пам'яті нащадків, а спомин про них передаватиметься з покоління в покоління.
Да, мы сегодня вспоминаем со скорбью трагические поражения 41-42 года и с гордостью победу над фашистами под Москвой и Сталинградом, на Курской дуге и под Ленинградом, на Днепре и под Кишиневым, и завершающую Берлинскую операцию. И это дает нам право называть наших ветеранов исполинами 20 века, совершившим такой подвиг, какой не мог совершить ни один народ мира. Здесь, на мемориальном кладбище, похоронено 521 воин.
Вечная память им и слава!
Минуле десятиліття від переможних салютів 9 травня 1945 року, а в Україні знову йде війна, ще більш жорстка і підступна, в якій загинули вже не одна тисяча українців. Мільйони стали біженцями у рідній країні та вимушеними переселенцями. Не оминуло лихо нової війни і Коростенщину. У боях гинуть та отримують поранення наші земляки, наголосив голова Ради ветеранів Коростенського району, учасник бойових дій Микола Фещенко.
Я только могу пожелать вам щастя, здоров'я і мирного неба, щоб таких війн більше ніколи не зустрічалося.
Війна не буває доброю чи поганою, вона несе біль та страждання звичайним людям. День скорботи і пам'яті про жертви війни в Україні сьогодні набуває все більш глобального значення, тому що жертви війни – це не десь там, а вже поруч, і вони повторюються. Сьогодні у цей день ми не можемо не поклонитися солдатам української армії, що стримують ворога на сході, і не маємо права не згадати імена молодих хлопців, наших земляків, які загинули, захищаючи Україну, а отже, кожного з нас.